Need for Speed собі установив. Ви не шкіртеся з мене, це ще мого діда. Нас вже три покоління у це грає. Привіт всім! Ви дивитеся плюс 300 400. Вибачайте, що ми так довго не виходили в ефір, ну самі розумієте, городи, бараболі, таке далі. Переходимо до першого відео. Звичайно, зразу ж і не зрозуміло, що у молодого під паху. Може, то кури? А може, то колачі? Але саме цікаве після. І зразу виникає питання, що він робив наверху? Може, він був таємно закоханий в молоду і вирішив їй зробити западло на весіллю.
Я люблю тебя до слез.
Так, точно.
Чужая свадьба, случайный взгляд, распахнутая дверь.
А далі буде цікаве студентське відео. Дивимось.
Nice legs, Daisy Dukes makes a man go. That's the way they all come.
О, весело!
Low cut, see through shirts that make ya.
Все би було добре, але вони трохи напутали.
That's the way she come through like.
Так як рухається дівчина, мав би рухатися хлопець. А так як рухається хлопець, мала би рухатися дівчина. І тоді би був би ряд.
Nice legs, Daisy Dukes makes a man go. That's the way they all come through like. Low cut, see through shirts that make ya. That's the way she come through like.
Наступне відео ну дуже пікантне.
Gangnam Style. Gangnam Style.
Що це за чудо? Цікаво, відки це відео? Відійдіть з Америки, ну там ж ці всі фастфуди, ці жрачки, ну ходоги. Yes, yes, yes.
Це відео просто подарунок долі. Ну що сказати? Я знав. Я знав. Ну раз вже пішла російська тематика, то хочеться більше поговорити про Росію, про життя пересічних росіян, про їх побут, їх розваги. Отож дивимось наступне відео.
Короче, поехал я, блядь, шмот себе покупать. Хуяк наперлась на купальник. Ебать ту Люсю.
Ого. Що це було?
Блядь, перхоть нахуй, как хуй облицованный. Короче, смотрю, говорю, блядь, это не меня, ебаный в рот.
Що за матюк за матюком?
Так вот, один лифчик, трое трусов. Трое? Трое, потому что из одного экземпляра, когда я им стирала, они перепутали. И все за 500 рублей. В рот, ебать, маму засадить нахуй.
Сидівши якась чи що?
Короче, все, хоть приезжайте, эти стран соединяйся. Я, короче, мать.
Що, у Росії нема нормальних жінок? Давайте якесь інше відео.
Мисс Караваева.
Мисс Караваева? Мисс Караваева?
Ні, це якийсь гон. Як так?
А чё так воняет от вас?
Это потому что мы вонючки.
Вонючки?
Що зо мною є? Я тепер спати не буду. Надивився на цих московиток. Чуєш, ну включи мені якусь гарну дівчину, би я перевів дух. Чого ти виключив? Вже легше. Дай салфетки. Бо насморок капець. Всім відомо, що російські новини вже давно не дружать з головою. Та їхні розважальні передачі теж не пасуть задніх. Дивимось.
Ну вот, гробик наш готов. Теперь я буду его промазывать. А для начинки я приготовила свежий белый гной,
Що це чудо верзе?
который я вчера собрала на одной свежей могиле, на разложившемся трупе.
Ну потім вже навіть співведучий не витримав.
А на старых трупах гной уже не того вкуса.
Карина, я смотрю, как ты делаешь все. Вот слежу за движениями. Я так понимаю, что за 5 лет, которые прошли, ты так и не научилась готовить.
<laughs> Ну, зато шоу-бизнес у меня.
Який шоу-бізнес? Те, тундра! У нас навіть Андрій Мацевко крутіший, ніж ти там у себе.
Я сама научилась писать прикольные песенки.
Какая ты умничка! А можно что-то услышать?
Шоу-бизнес весь гнилой, там все, блядь, нарки, геи, кто кого послал на хуй, кто кого в эфире, а газетам только дай, вмиг печатают обложки, тут не важен твой талант, тут важна и жопа. Москва! Москва! А и там, и тут жопу лишь.
Ці росіяни подуріли чи що? Чи їм щось пороблено? Ну я не розумію, ну що таке?
Пусть говорят, что ты некрасива.
Весілля у московитів теж по-іншому проходить. У них ніхто у четвер не шиє вінки. Вони не шарять, що старша дружка має помагати молодій вечором збирати з столів, бо то є великий гонор. У них це не шаря. Але не все так погано. Наші фотографи ніколи б не зробили таке гламурне фото. Відей саме це фото вони поклали собі на титульну сторінку своєї весільної фотокниги. А ще московити вміють заказувати теж собі лімузини різні. Чого ця молода кричить?
Свет!
Де молодий це чудо вімацав?
Свет!
На Чукотці є такі смирні дівчата, але то, що не люблять часто купатися. Але нічого, купив пару кілограм мороженої риби і на 3-4 місяці спокій.
Не-не-не, Свет!
А, я зрозумів, їй не подобаються Backstreet Boys. Та так би і зразу сказала, я б теж психував, якби на моєму весіллю в лімузині включили Сергія Звєрєва.
Свет, малыш! Бля, да ладно, нахуй.
Та випустіть же то задурене гет!
Дай выйдем. Дай выйдем.
Андрей, в рюкзак возьми. Андрей, рюкзак.
Включайте наступне відео. Що там?
Я, Астахов Сергей, православный.
Православний, діди воювали, я поняв, давай вже говори далі, до суті.
Русский москвич и наш патриот России и Руси.
Москва, звонят колокола. Москва, золотые купола. Москва, по золоту икон.
Який він пластичний, як гадєна й Бог простив.
Из времен Проводок.
Нє, нормальний пацан, старайся.
Москва, звонят колокола. Москва, золотые купола.
Нє, в ньому щось є. Харизма присутня. Лиш то, що вона заплила жиром.
Я, Астахов Сергий.
О, у нього навіть дружбан є.
Астахов Сергий, православный.
Я поняв, що ти православний. Я поняв!
Русский москвич и наш патриот России, Руси, вместе с Аней Бондарец, заслуженной спортсменкой.
А це вже неочікуваний поворот.
Мы счастливы.
Най вам Бог помагає.
Interimo ad appare dorime.
В Москві, як ви знаєте, є дуже елітні місця, де відпочиває фіно-угорська, ой, російська молодь. Зараз ми про одне із таких місць поговоримо.
Кирюха! Кирюха! Объяви, объяви! Объяви!
Це що, пацани накидалися чимось тяжким чи що?
Колян танцует лучше всех. Коляна ждет большой успех.
А я тут думаю, що це мій сусід приїхав з Москви отакий якийсь дивний. То все він розказував сам мені, що він ходив по тих різних авторитетних місцях.
Колян танцует лучше всех. Коляна ждет большой успех. Ему реклама не нужна.
А, не переживайте, з пацаном все нормально, він просто пішов на віп місця.
Где лучшие тусовки?
У нас в клубе.
Где лучшие подруги?
У нас в клубе.
А далі наша постійна рубрика No Comments, і там також відео з Росії.
Я развязываю, нюхаю прям там, не уходя с магазина. Понюхала, все. Я нюхаю всегда. <laughs> У меня просто так ничего не проходит. Я обязательно нюхаю. И все равно попадаюсь.
Ну, значить, неправильно нюхаєте. Ну, то таке. Та не може бути, щоб в цих племенах були всі такі прибиті. Та ж має бути хтось нормальний. А ну, включіть мені якесь відео про нормальних мужиків, якихось газдів.
Водочки кому для легкой походочки. Выпиваем, бухаем и тут же загораем.
Ні, ну то чого? Нормальний мужик, бізнесмен, чоловік, гроші додому тяне.
Кому винище, чтоб не сорвало днище. Ребята, бухаем и тут же отдыхаем.
Та я не поняв, ну що за якийсь наклеп на росіян? А ну, та ж найдіть щось на шару, введіть в Ютубі русські мужики, та ж найдіть щось включіть. Що за?
Может, у него как вчера отпустит сразу.
Да, а вчера стопку налили, да, раз и отпустил, и перестала колотить.
Да я.
О!
Ні, це во, може скинемося їм селом на якусь там гуманітарну допомогу. Та ж люди реально бідують. Це не смішно. Саракі люди. Шкода, шкода. Але нічого, зато у них фільми красочні такі. І Крим у них поки що, і Сибір не китайська. Давай щось включи під кінець людям якесь таке файне, щоб розрядити обстановку, бо випуск серйозно, якийсь такий складний для сприйняття. Правда? Та доста вже тої дівки, та ж включи щось наше, файне. Ну що сказати, щоб підсумувати цю програму? Ну що сказати про росіян і ці їхні відео? Краще просто проведу одну аналогію. От у мене в сусідньому селі є родичі. Непевні, розумієте, якісь. От коли вони постійно напиваються, валяються десь під плотом, заїдаються з сусідами, сварються з усіма, про моїх батьків говорять різні гадості у очі й поза очі. Але коли у нас у родині якесь свято, весілля там, чи юбілей, набуток, ми їх закличемо. Але я питаю мами, от мамо, ну скажи, ну чого ти їх кличеш, вони ж такі... А мама мені каже, Іванку, які б вони не були, вони твоя рідня. Всім па-па!
You spin my head right round, right round when you go down, when you go down.